Виразіть точку на числовій прямій як звичайний та десятковий дріб. І ми бачимо тут нашу точку, ось вона, і вона стоїть між четвіркою та п'ятіркою. Тож ми можемо зробити висновок, що наша точка лежатиме десь в 4 цілих і щось там з копійками. Окей, і ці копійки ніби нам треба зараз визначити. Тож, наш оцей проміжок від 4 до 5 поділений на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 секцій, 10 комірок. І точка оця от зі знаком питання, вона ніби здвинута на 1, 2 кроки праворуч. Отже, наша точка знаходиться на 2 кроки праворуч від 4. Ну і тому що в нас тут 10 таких комірок, то ми оці от кроки, вони в нас будуть менші, ніж цілі, тобто десяткові. І наша точка стоятиме в 4,2. Або, якщо ми це захочемо виразити як дріб, то в нас буде 4 цілих і ще 2 маленьких кроки ми зробили праворуч від 4, тобто 2 десятих. 2 десятих кроки ми зробили праворуч. Ну і до наступного прикладу. Тут, як бачите, завдання таке саме. Нам треба виразити точку цю от як звичайний дріб та десятковий дріб. Тут ми можемо зразу побачити, що ця точка стоїть між 3,2 і між 3,3. Тобто тут все набагато цікавіше, бо кроки в нас стали значно меншими. І ми можемо точно сказати, що ця от наша точка стоятиме десь в 3,2 і ще щось там сотих. Оце от щось там нам треба зараз визначити. Тож, у нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 комірок. 10 комірок у нас тут. І, відповідно, ми маємо тут, по суті, 10 секцій. І наша точка невідома, вона ніби зсунута на 2 кроки праворуч. Отже, в нас зроблено 2 з 10 кроків. Але зауважу, що ми працюємо саме з сотими. Ось ця комірка для сотих. Отже, ми матимемо тут не 2 десятих, а 2 сотих. 2 сотих кроки ми зробили. Отже, якщо ми виразимо нашу точку як десятковий дріб, то ми матимемо 3 цілих 2 десятих і 2 сотих. Якщо ж ми захочемо виразити цю точку як звичайний дріб, то, будь ласка, просто кажемо, що це у нас 3 цілих, 3 цілих, 2 десятих, 2 десятих і ще додати 2 сотих. Отже, ми це все діло додаємо. Тут спочатку додаємо нулик, множивши чисельник і знаменник на 10. І в нас виходить 3 цілих, 20 плюс 2 – 22, 22 сотих, 3,22.